Ох, український ход, рухай тіло, рухай тіло. Ох, український код, рухай, рухай.
Урок номер 1, вже не 0. Структура проекту. На минулому уроці я написав ось цей код. Все в одному файлі index.html. Так можливо написати, але так дуже важко буде писати великий проект. Для цього проект розбивається на кілька файлів або на дуже велику кількість файлів. В даному випадку нам скрипт, JavaScript потрібно винести окремим файлом. І для цього ось тут є іконочка, створюю новий файл і називаю його не JavaScript JS. Ой. Ну, можна було б назвати JavaScript JS. Але так пишуть, не хочу казати хто, не зовсім передбачливі люди. Тому що немає сенсу писати JavaScript, якщо у нас розширення JS. Ми і по розширенню бачимо, що це JavaScript по цій жовтій іконці. І по тому, що зазвичай JavaScript файли лежать в папочці для JavaScript файлів. Але отакий прикол. JavaScript JS можна зустріти в багатьох дуже популярних мейнстрімових продуктах. Мабуть, розробники думають, що це буде дуже наглядно, але, в принципі, на такому рівні роботи, для такого рівня розробників, які вже працюють з тими продуктами більш складними, ця наглядність не потрібна. І зовсім нерозумно втрачати це місце для того, щоб писати масло масляне. JavaScript, JavaScript. Все одно, що називати собаку собакою, магазин магазином. А ім'я і призначення виставляти десь на фон. Тому є два адекватних варіанти Index.js мається на увазі, коли цей JavaScript належить саме до файла index.html, або main.js, коли це основний JavaScript файл. Це лише іменування, називати можна як завгодно, але потрібно правильно використовувати це місце. Інформації тексту в програмах у нас і так багато. І загромождати непотрібною інформацією, неінформативною, проект це буде помилкою. Про те, що цей JavaScript файл говорить розширення JS. Отже, файл створено. І цей скрипт я копіюю і переношу сюди. Ось він вже в файлі main.js. Зберігаю його ключовою комбінацією клавіш Ctrl-S. Збереглось. І ось тут зверху кружочок замінився на хрестик. Так видно, що файл збережений. І тепер ось це не потрібне. І самі теги скрипт в такому вигляді не потрібні. Але ось цей файл потрібно підключити до файлу index.html. Робиться це наступним чином. Скрипт можна тут вибрати з підказки script дві крапки src, і згенерується відразу каркас для підключення JavaScript. Тегами script підключаємо файл JavaScript. Різниця між минулим підходом в тому, що в минулому підході у нас був JavaScript всередині тегів, а тепер в атрибуті src, ось це називається атрибут src, style також атрибут, ось lang атрибут, name атрибут, content атрибут, charset атрибут. Це параметри для тегів. І ось цей атрибут src, що означає source, ресурс. Тут вказується файл, який потрібно підключити, JavaScript файл main.js. Для браузера це рівносильно, що в цьому місці буде знаходитися JavaScript файл, аналогічно тому, як я записував перед цим. Трактовка буде та ж сама, але файл виноситься, JavaScript виноситься в окремий файл. І тепер перевірю. Відкриваю в провіднику. За замовчуванням у мене Opera, але я не хочу відкривати через Opera. Я відкрию за допомогою Google Chrome.
Ось він, наш сайт. Нам потрібна панелька з інструментами розробника. В першу чергу консоль. Для цього правий клік, посмотреть код. Консоль. Що в нас в консолі? Main.js 1. Failed to load resource. Не вдалося завантажити ресурс. І не спрацювали ось ці document write, не спрацював консоль. Файл не підключився. Тому що я його створив не там. Ось він main.js, а ось він index.html. Його потрібно перенести в папочку до index.html. Тепер він там існує. Оновлюю, тарам є. Працює. Ну, отак туди-сюди клікати, мабуть, буде не дуже зручно. Навіть не мабуть, а точно. Для цього можна сховати ось цю ліву проводник, натиснувши на ось цю іконку. Ще раз тисну, відкривається, тисну, закривається. А ходити по файлах можемо і через вкладочки. Окей. Тепер я трішки скукожу код. Нам цього буде достатньо. І скукожу браузер.
Ух, український тут, рухай діло, рухай діло, ух, український тут,
Ось так буде оптимально. Тепер, якщо я міняю Hello Console
рухай, рухай.
555, зберігаю, оновлюю. Ось він, консоль 555. Працює. Етап номер 2. Стилі. Стилі також потрібно винести в окремий файл. Для цього потрібно створити файл за стилями. Создать файл. Style. Також по-бредовому часто називають, причому в топових проектах пишуть style sheet.css, типа стилі CSS. Також масло масляне, ще б писали CSS CSS. Також бред. Є сенс писати або index HTML, якщо ці стилі відносяться тільки до index HTML, або main. Тобто не index HTML, а index CSS, якщо він до index HTML, main CSS, якщо це у нас головний файл стилів. Корінь. Де самі основи стилів. Або якщо усі стилі тільки в цьому файлі.
Я написав неправильно, написав min мінімальний. Переіменувати. Main. Є. Як винести цей стиль? Цей стиль у нас застосований до тегу div. Ось тут в стилях ми вказуємо селектор, тобто якийсь признак, за яким ми приєднуємо групу стилів до тегів. Наприклад, якщо написати div, то стилі ось цих фігурних дужечках будуть застосовуватися для кожного div, для кожного тега з іменем div. Поки що це нас влаштовує. Забираю звідси, вставляю сюди. Shift-Alt-F, підрівняв, Ctrl-S, зберіг. Style пустий, він вже не потрібен. Видаляю. Ctrl-S. Не працює, тому що я не підключив файл стилів. Файл стилів підключається в head за допомогою тегу link. Link. Ось тут вже є допомога. Link CSS. Enter. Ось ми бачимо тег link. Файл прописується ось тут. Ось воно масло масляне, про яке я говорив, style CSS. Навіть в Microsoft пишуть от такий неефективний підхід. Типу, дуже наглядний. Можливо. Для людей, які тільки почали створювати щось у HTML. Але наш файл називається main.css. Main.css. Тепер працює. На що варто звернути увагу? Скрипт підключається тегом script, стилі підключаються тегом link. І одна не зовсім логічна фішка, те, що стилі підключається файл, скрипт підключається через атрибут src, а стилі через атрибут href. Якщо писати це вручну, то в перші рази можна часто це плутати. Href – це як ссылка, посилання, src – це більш адекватніше. Ось. І обов'язковий атрибут для стилів. Rel, stylesheet. Вказує на те, що це стилі. Стилі підключено. Тому Ось цього вже не потрібно. Div style color. Це можна видалити. І тепер весь рядок вміщається в екран. Так само і тут. Це вже не потрібно. І код став набагато чистішим. Працює. Ось вона структура. JavaScript окремо, стилі окремо, HTML окремо. Це є порядок. Якщо рухатись далі, стосовно того, як варто структурувати проект, то коли проект росте, JavaScript файлів стає більше, CSS файлів також може ставати більше. Тому є сенс групувати їх в папки. Для JavaScript створювати папку краще JS. Також часто створюється папка JavaScript, що я вважаю дуже незручним і надлишковим. Я завжди називаю папку JS. І тепер в цю папку перекидую скрипт. Оновлюю. Не працює, тому що шлях вже інший. Ось тут потрібно додати цю папку. JS slash. Slash вказує на рівень нижче. Наш шлях папка JS. В папці JS, про це говорить slash, файл main.js. Зберігаю, оновлюю, працює. Саме історія з main.css. Для неї я створюю папку CSS і перекидаю туди CSS. Оновлюю, стилі злетіли, тому що невірний шлях до стилів. Сюди також потрібно додати CSS slash. Run. Не працює. CSS в JS. Випадково закинув JS. Перетягую назад в JS 0. Все має бути на своїх місцях. Ось у нас тепер проект. Нульовий урок. Це був нульовий урок. Я його зіпсував. Назад повертати я не буду, тому я його переназву JS1. В принципі, JS0 нам і не потрібен. І отак з JS1 піде все в Git. Буде далі JS2, JS3, папочки. Ось у нас базова структура. JavaScript файли в JS, CSS файли в CSS.
Можна вдосконалити цю структуру ще більше, якщо CSS і JS вкласти в спільну папку SRC. Src, ресурси. І в цю папочку SRC покласти вже CSS і JS. Моя думка, що так набагато краще, тому що тут може бути файлик readme, ще багато інших файлів. Воно накопичується. Файли з доступами і тому подібне. Тому буде акуратно і впорядковано, якщо вкласти ці папки в папку SRC. Відповідно, тут також вже змінився шлях на SRC, JS main.js і SRC CSS main CSS. І я знов щось зламав. Файл не найден. Проводники. Открыть с помощью Google Chrome. В чому була різниця? JS1 index.js. А, папочка JS0, я перейменував папочку з 0 на 1. Все працює. Index HTML, main CSS, main.js. Думаю, на структурі ми завершимо. А наступний урок вже буде присвячений реальному вступу до JavaScript, тому що це лише дуже простенький приклад роботи JavaScript. Він поки що нам нічого особливого не говорить, мало чим відрізняється від ось цього. Далі почнемо писати реально вже код, який працює як програма. І в наступному відрізку я ще раз пройдусь по цьому, розжовуючи все це діло на дошці.
Рухай, рухай, рухай тіло, рухай тіло.
Український код.